Пограємо в дидактичну гру «Що нам осінь принесла». Діти, вам потрібно уважно розглянути картинки, на них зображені різні предмети. І потрібно вибрати серед цих предметів ті картинки, які підходять до пори року осінь. А також ми спробуємо пояснити, чому саме восени саме ці предмети підходять. Що ми бачимо? Що нам осінь принесла? Так, парасольку. А чому принесла парасольку? Тому що восени часто йдуть холодні дощі. А чи справді, що нам осінь принесла жовті листочки? Так. А чому? А тому, що восени вони змінюють свій колір на жовтий або помаранчевий колір. А що ми бачимо на цій картинці? Ми бачимо овочі, фрукти, ягіди. Нам їх осінь принесла? Так. Восени дозрівають фрукти, овочі та ягіди. Погляньте, діти, на слідуючу картинку. Що ми бачимо на ній? Ми бачимо санчата та ялинку. Що, справді осінь нам їх принесла? Ні. А яка пора року нам їх приносить? Так, пора року зима. Ой, що це таке гарне нам осінь принесла? Та це каштани. А справді пора року нам їх приносить? Так. А чому? Тому що восени вони дозрівають. А що ми бачимо на цій картинці? Ми бачимо калину та надувний круг. А що нам осінь приносить? Осінь нам приносить калину, тому що вона восени дозріває. Молодці, діти, ви дуже гарно попрацювали.